Щоби кумові менше носить було, щоб не перевтомився, щоб той інфаркт міокардіум не прилип. Бо з ким же дід тоді буде самміти влаштовувати на іменини своїй жінчині, кумові, поросячі, телячі, собачі, котячі, курячі, конячі іменини. Темніє, темніє швидко, вже й темно, вже все можна, вже нічого не видно. Сонце вже в колисці, місяць за столом, вечеряє, а з ним і люди. По хатах, на столах усього того добра, що посадив, поливав водою, слізьми, горілкою, квасом та борщем. Усього того, що виростив, а що не виросло, сусіда позичив, чи з шинку розбите корито за пазухою приволік. Варенички в сметані. Відчуйте, грибочки в сметані. І вуха у парубка в сметані. А чого? А того, що